Чим відрізняється особистість від індивідуальності? В словниковому визначенні насправді вважається, дуже багато людей так і використовують ці слова, індивідуальність та особистість вважаються синонімами, умовно кажучи. Да, можна сказати яскрава індивідуальність, а можна сказати яскрава особистість.
Але все ж таки навіть в словнику індивід стоїть окремо.
Індивід, безсумнівно.
Бо індивід – це просто представник виду. В даному випадку представник, представник виду, виду людина. Другий ступень – індивідуальність. Да? І тут теж не дуже відрізняється від того, як описують.
Так.
Туди можуть риси характеру, але індивідуальність – це відмінність конкретного індивіда за е, неповторним співвідношенням рис характеру, темпераменту, здібностей, особливих, е, особливості протікання психічних процесів, да, активні, пасивні. Тобто ми це сприймаємо. Але коли ми доходимо до поняття особистість, тут прямо страшне.